Добрий вечір, студія.
Добрий день, студія.
Ви на шоу «Хто хоче вести блог адекватно» і увага, питання. Що таке У Т П? Улюблена трава Петровича, унікальна торгова пропозиція, унила тупа плагіатчиця, успішний тестовий план. Звичайно, це варіант Б. І з усіх прасок нам говорять: знайдіть своє У Т П. Це треба, це важливо і дуже непросто. А якщо чесно, то і зовсім не потрібно. Сьогодні, коли ми нарешті усвідомлюємо, що люди обирають людей, а вже потім те, що вони пропонують, головне У Т П твого блогу – це ти, твоя харизма, енергетика, твої цінності, все це робить тебе тобою, а твій блог унікальним. Ну що, зрозуміли? От і добренько. А тепер ходімо спати.